Минулий матч закінчився з рахунком 1-1. Чи зможе Динамо на цей раз взяти верх? Мої гравці справжні професіонали, ми зробимо все від нас залежне. Як ви думаєте, в клубу Аякс є шанси обіграти вашу команду? Така вірогідність є, але не може це ніхто гарантувати. Динамо покаже не найкращу гру в останніх матчах. Чи зможете ви все це виправити? Мені важко назвати причину, але ми працюємо на тренуваннях і постараємось це все виправити.
All right, guys, we're out of time. Thank you for joining us.
Усім привіт, шанувальники футболу! Ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ. Як ви зрозуміли, сьогодні у нас матч Ліги Європи проти Аяксу. І це в цій серії буде один, але надважливий поєдинок. Тому що нам потрібна лише перемога, і тоді ми вийдемо в плей-офф Ліги Європи. Якщо ні, то ми опустимося в Лігу конференцій. А нам тут показують, що золотий м'яч виграв Ерлінг Холланд, якого його визнали кращим гравцем року. Це якого? 22-му році. А в реальні хто виграв? Мессі? Я вже навіть забув. Ось так от. Тут Холланд виграв золотий м'яч. Цікаво, хто отримає наступний в реальному житті. Холланд або Мессі. Ну, але ми давайте вже дивитися, що у нас. У нас найсильніший склад. Виходить сніг. Потрібно м'яч змінити. Після цього матчу підіб'ємо підсумки взагалі єврокубків. Подивимося, хто куди вийшов. Так, тут червоний м'яч стоїть, це добре. Зіграємо в... Давайте подивимось, можливо, ми синю, а вони нехай червоно-білий, щоб, можливо, контраст на снігу був кращим. Ну що ж, легенда, 6 хвилин. Сніг на сніг в Києві. І хочу... Нехай Дубінчак вийде. Все, виходимо на поле.
Ліга Європи, шостий тур. Динамо Київ приймає Аякс на НСК Олімпійському. Розклад дуже простий. Якщо ми обігруємо Аякс, то виходимо далі. Якщо ми не обігруємо, то падаємо в Лігу конференцій. Потрібно максимально постаратися, тому що ми вже вилітали в цьому сезоні з Ліги Чемпіонів до Ліги Європи. І не хотілося б знову вилітати ще нижче, тому що завдання у нас стоїть дойти до чвертьфіналу. Максимальна концентрація, склад Динамо, Бущан на воротах, в захисті Дубінчак, Забарний, Попов, Кендзьора, це Тимчика, можливо, треба було випустити, Фернандіньо, Сидорчук, опорна зона Брума, Циганков, по флангах Шапаренко під нападником і Супряга на вістрі атаки. 1-1 ми зіграли попередній поєдинок. Склад Аякса. Маркос Антоніо в центрі захисту. Блінд в опорні, Тадіч, Окампос. Ну, такі непоганий склад. Ах, ну що ж, давайте розпочинати. Наче непогано видно. Ось так, перший момент. За меж штрафного майданчику Шапаренко пробивав. Ще раз пробиває Микола Шапаренко. Знову голкіпер. Ось так з розвороту Попов б'є. Знову голкіпер. Це вже третій наш момент. Ох, який момент подвійний момент у Аякса. Відповідь дуже потужна. Непогано, непогано. Циганков заробляє порушення своїми діями. Ну, Попов, ну як ти так помилятися можеш? Просто пас віддай. Удар в ближній кут. Добре, що зажували вони атаку. Ну, Попов дуже сильно помилився. Бущан знову рятує.
Ну і пропускаємо. Все до цього йшло. Дуже сильно ми почали програвати підбори. І Аякс відкриває рахунок. Погано. Ось тут знову підбір ми програли. Втратили гравця. І Бущан тут уже був безсилий. Броувен нам забиває. Супряга, ну таке потрібно забивати. Це 1-1 мав бути. Владислав Супряга, ну капець. Ну знову, знову моменти створюємо. Але забити ніяк не можемо. Змінив я трохи тактику на другий тайм. На 4-1-4-1 прибрав одного опорника Сидорчука. Вийшов Буяльський, це повинно трішки якось додати активності в атаці. Ось зараз Брума! Брума! Під себе! Удар! 1-1! Перший пішов. Зрівнюємо рахунок. Бери м'яч. Так, нам потрібен другий. Чудово. Брума все сам зробив, гарну передачу Супряга віддав. Все-таки швидкий Брума втік від захисників, і на 60-й хвилині ми зрівнюємо рахунок. Циганков пробиває знову ногами відбиває голкіпер. І ще один зараз може бути момент у Бруми. Брума понизу б'є, і знову ось цей аяксовський голкіпер. Понизу він бив, не в кут. Не в кут. Буяльський сам, Буяльський сам з м'ячем. І простріл! Ну навіщо, навіщо піднімати? Це був би гол. Яка ж класна контратака. Все, арбітр дає фінальний свисток, і це знову 1-1.
Ну, що я зробив усе можливе для того, щоб перемогти. Я змінював тактику, ви подивіться, 16 ударів на 4 голи. 7 ударів в Аякса, і це майже 4 голи. Тобто удари Аякса були небезпечніші. Ай-яй-яй, ми опускаємось в Лігу конференцій. Ну що ж, робимо підсумки. Лаціо обігрує Штурм Грац. Та й взагалі можна зробити підсумки єврокубків. Давайте почнемо з нашої групи в Лізі Європи. Лаціо перше місце, Аякс друге місце, Динамо Київ третє місце і Штурм Грац закриває турнірну таблицю, четверте місце, 0 очок. Ми зіграємо в плей-оффі Ліги конференцій, подивимось, хто нам попадеться. Аякс зіграє в попередньому раунді Ліги Європи, так само як і ми, тільки в Лізі конференцій. І Лаціо буде вже в 1/8. Тобто там, ми в 1/16 Ліги конференцій, Лаціо, Аякс в 1/16 Ліги Європи, Лаціо в 1/8. Ну що ж, ми, якщо так подивитися, ми не обіграли жодного разу ні Аякс, ні Лаціо. Тому, в принципі, ми заслужено посідаємо третє місце. Ми двічі обіграли Штурм і тричі зіграли в нічию. Двічі з Аяксом і один раз зіграли в нічию і програли Лаціо. Тому, в принципі, закономірно те, що ми опускаємося в Лігу конференцій. Давайте подивимось, хто тут. Франкфурт, Рапід, Монако опускається в Лігу конференцій і Хельсінкі. Група Б. Байер, Ньюкасл, Люцерн, Хайдук, Марсель, Легія, Селтік, Реал Бетіс, Брюге, Лестер Сіті, Фенербахче, Шамрок Роверс, Вестхем, Олімпік Ліон, Клуж, Мідтюленд, Наполі, Брага, Зальцбург, АПОЕЛ, Порто, Сосьєдад, Бронбі, АЗ. АЗ, звичайно, здивував. В Лізі Європи тут у нас не було команд upl. В Лізі Чемпіонів Ліверпуль, Вільяреал. Давайте тільки ті, хто виходять.
Манчестер Сіті Інтер, Манчестер Юнайтед Ювентус, Мілан Челсі, Барселона ПСЖ, Севілья Баварія, Борусія Атлетіко і Реал Мадрид Аталанта. Тут також не було наших клубів. Цікаво, де вони всі. Можливо, десь тут. Металіст Харківський четверте місце зайняв в групі з Реном, Копенгагеном і Базелем. І все. Так, ну нам в теорії може попастися третя команда. Ні, друга команда Ліги конференцій. Тобто це Феєнорд, Динамо Загреб, Уніон, Сервет, Копенгаген, Гент, АЕК, Вітес. Ну, в принципі, ніхто, ну, нікого такого страшного нема. В принципі, що там, невідомо ще? Так, відомо. Зіграємо з АЕКом. Знову цей АЕК, він всюди нас переслідує. Що в реальному житті, що в грі. Це щось, знаєте, це другий Young Boys. От з швейцарською командою у нас дуже такі стосунки, що в реальному житті, що тут. І тепер АЕК. Знову через день граємо. Дебільний календар. В наступному відео буде ще два поєдинки чемпіонату, а далі трансфери. А на цьому ми будемо поки що завершувати. Я дякую всім за те, що ви подивилися. Зустрінемося в наступній серії. Ну і всім удачі, всім пока.